Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я хочу від'єднати двох діточок ось цієї орхідейки Фронтерри. Ось так вона виглядає, бачите? Вона зовсім у мене недавно. Купувала я її із особистої колекції. Дівчинка продавала, не знаю з яких причин, але кущик доволі такий гарненький. Дивіться, ось так вона посаджена. Я її ще навіть не пересаджувала, але, бачите, корінчики пішли в активний ріст, і це дуже такий сприятливий саме час для того, щоб пересадити як саму орхідейку, так від'єднати від неї діточок. Ну що, друзі, не буду я затримувати відео, тому що не знаю, як у нас далі піде ситуація, що там далі нас очікує в процесі пересадки. Тому, думаю, одразу приступимо до знімання діточок від мами, від'єднання вірніше. Та, якщо ми встигнемо, одразу ж їх відправимо в посадочку. Буду я, друзі, діставати повністю всю рослинку із горщика, тому що мені так буде легше. Тому що, бачите, тут в цій посадочці вона чимось, якщо чесно, нагадує мою, але там дуже багато пустот, які я б хотіла дуже заповнити корою або чимось іншим, тому що ця посадочка дуже швидко пересихає. Можливо, додам навіть мох всередину. Ну, все в процесі, якщо чесно, побачимо. Так. Коренева досить хороша. Я б не сказала, що вона погана. Вона хороша. Є декілька таких гнилих корінчиків, але, як ви знаєте, корінчики з часом відмирають і з'являються замість них новенькі свіжі корінчики, які і, за рахунок яких і розвиваються наші орхідейки. Так, друзі, оглядаю я орхідейку, вірніше діточку, місце, на якому вона саме прикріплена до мами. Ось я його знайшла. Не хотілося б, знаєте, травмувати її ножницями, тому я буду акуратненько розгойдувати її і, бачите, ось так я її гойдаю, тому що тут є багато корінчиків мами, де дуже буде проблематично дістатися ножницями, а не хочеться, якщо чесно, пошкодити. Ось, одна, друзі, є. Дивіться, ось така красунька. В неї є вже, бачите, свої корінчики. І знаєте, чому я так поспішила з цим від'єднанням? Тому що чим буде твердіший ось, ось, цей, ось це місце, до якого кріпиться діточка до мами, тим важче цю діточку від мами від'єднати. Тому бачите, що у нас є чотири листочки, ось такі корінчики в активному рості. Я ці орхідейки, звісно ж, ось ці діточки зніму, відправлю в посадочку і все. І в мами будуть сили для подальшого росту, і діточки вже будуть жити за рахунок своїх корінчиків та листочків. Поки що я її, друзі, відкладу, щоб місце трошки підсохло, місце, до якого кріпилася діточка. І буду оглядати іншу. Тут, друзі, трошки важче, тому що якщо та діточка була прикоренева, вона знаходилася внизу мами, то ця вже виходить із пазух. Бачите? Ось вона, ось вона тут. І спробую її теж такими рухами від'єднати від мами. Бачите, я не використовую ні ножниці, ні ножик, ні різні такі пинцети. Я цього всього не люблю. Головне тут все дуже акуратно зробити, щоб не нашкодити ні дідочці, ні мамі. Ось бачите, ця вже трошки піде важче, але все ж таки я спробую її зняти. Ось бачите, я її гойдаю в різні боки. Якщо, друзі, вона не піде ось так, якщо не від'єднається, то тоді в такому випадку я візьму, звісно ж, ніж або ножниці. Тому що ця орхідейка, діточка, трошки важче від'єднується, ніж ось та. Все ж таки візьму я ножниці. Взяла я, друзі, все ж таки манікюрні ножнички і хочу трошки ними туди підлізти, тому що, знаєте, так вона якось тут виросла, що мені хоча б трошки її піддіти, Знаєте, такі діточки, ну, коли вони від шийки утворюються, ростуть, потім на місці шийки утворюється така ніби дірочка, яку нам потім потрібно буде старатися не мочити. Дивіться, ще трошки і ось бачите, тримаю ось тут за шийку маму, і а діточку ось так кручу. Ось, все, друзі. Ну, мені здається, що ця діточка утворилася перша, тому що це місце дуже, вже, знаєте, таке досить тверде. І ви бачили самі, що зусиль ми трошки приклали більше, ніж коли від'єднували першу орхідейку. Все, друзі, ось бачите, такі дві діточки, орхідейки Фронтерри ми зняли з мами. А зараз оглянемо саму маму, все гниле зріжемо. У діточок є активні корінчики, які прокльовуються. Ось бачите, фокус не хоче ловити. Ось вони, друзі, бачите? Сфокусувала я корінчики в активному рості. Ось так теж відкладаємо орхідейки, щоб вони, ось ці діточки, щоб вони підсихали, і приступимо до огляду самої мами. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ми тут сухенькі корінчики, які я видалю. Вони погані. Вірніше, вони вже нам користі ніякої не принесуть. Дивіться, що я тут, якийсь поролон. Ну, кожного свої методи посадочки. Бачите, поролон. Ось тут теж. Я, друзі, перевіряю корінчики на, знаєте, так я їх щупаю. Бачите, якщо все відходить легко, тоді я все знімаю акуратно руками, нічого не зрізаю. А якщо я бачу, наприклад, ось такі корінчики сухі, вони вже теж не робочі, я їх, звісно ж, зрізаю, тому що вони будуть погано виглядати з естетичного боку в посадці. Так, і нічого корисного вони нам вже все одно не принесуть, тому краще, звісно ж, їх зрізати. Ось бачите, ці всі нижні корінчики, які були самі перші, вони вже своє віджили, вони вже Пропали, згнили, вони вже своє віддали, що могли віддати. Ось ці, друзі, корінчики всі тверді, я їх залишаю. Бачите, зовсім небагато ми і зрізали для такої орхідейки. Ну, мені здається, що, дивіться, тут перекрита точка росту. Ось тут у мами орхідейки ось такий закритий листочок, він не розкрився, тому ця орхідейка і давала діточок. Думаю, так як це здорова повністю рослинка, вона ще дасть не одну діточку, тому що, дивіться, пар, ну, маю на увазі основа самої орхідейки здорова, листочки є, вона буде, звісно ж, цвісти, але вже як орхідейка розвиватися не буде. Все, що їй залишається, це тільки квітнути і видавати діточок. Ну, подивимося. Якщо вона випустить цвітоносик, можливо, вона дасть діточок і на цвітоносику. Якщо ні, то, звісно ж, у неї є звідки ще давати діточок. Дивіться, друзі, цей листочок я зніму, тому що я під ним тільки на щось побачила. І я не впевнена, що це цвітоносик. Зараз вам покажу, тільки но його зніму. Дивіться, бачите, щоб потім не було, що я говорю е, щось неправильно. Дивіться, ось бачите, зелененьке. Ось. Я тільки но е, відтягнула трошки листочок і побачила там ось цей, е, ну, ось цю <laughs> зелену частинку. Можливо, це, друзі, і цвітоносик, я не впевнена, але, можливо, це і діточка. Побачимо. Поки що не впевнена. Бачите? Ось він. Поки що не впевнена, але з часом побачимо, що це насправді у нас там росте. Бачите, друзі, яка щедра на, на діточок ось цей, ось ця орхідейка Фронтера. Так, друзі, ну, тут, мабуть, все. Зараз я все зайве приберу і ми продовжимо. Ну що, друзі, все зайве я прибрала, горщик помила. Дивіться, я її вже приміряла, і цей горщик чудово підійде для, для посадки, так як вона в ньому сиділа. Грунт, в якому вона росла, в якому я її отримала, буду додавати в посадочку. Дивіться, поставлю на низ ось ці великі шматочки кори. Також є тут декілька шматочків керамзиту. Все це дам в дренажний рівень. Ось так. Бачите?
І беру маму орхідейку і ось так її сюди ставлю в горщик. Ну, майже все як завжди. Ось цей повітряний корінчик теж постараюся відправити в посадочку. Трошки собі допомагаю пальчиками, щоб всі корінчики не, не збити в одну кучку, щоб їх так акуратно розподілити по горщику, щоб орхідейка гарно присіла. Місця їй тут досить багато. Ніколи, друзі, не бійтеся допомагати собі пальчиками. Розправляйте корінчики, як вам потрібно. Дивіться, додаю всередину, тут у нас створилася всередині, бачите, такі пустоти. І ці пустоти ми будемо заповняти корою. Ще залишилося декілька великих таких шматочків з її посадочки, я їх туди додам. Потім буду додавати ще трошки своєї кори. Ось дивіться, дівчата, який в мене мішочок кори. Я його, я цю кору різала вечорами сама, тому що всі запаси, я вам вже говорила, що в мене закінчилися, тому що було багато пересадочок. І, звісно ж, знаєте, є у мене таке натхнення, що приходить на мене натхнення, і я біжу, беру когось із своїх орхідей і починаю пересаджувати. Звісно, що в мене таких орхідей на пересадочку багато, але так як вони випустили цвітоносики, то деяким я трошки даю побути, ну, ще у магазинному ґрунті, даю, дам їм ще таку можливість процвісти у магазинному ґрунті, а навесні обов'язково всіх тих, кого не встигла пересадити зараз, я пересаджу вже навесні. Дівчатка, як мені подобається ця посадочка, ця кора, яку я нарізала, вона, знаєте, ніби такі шматочки молочного шоколаду виглядає. Дивіться, трошки є, було в посадці ось такої дрібненької кори, ось такої фракції. Теж я її додам всередину посадочки. Вона вже трошки така вологоємка, вона в себе вбирає більше води, і за рахунок цього ця посадочка буде дуже збалансована, тому що будуть шматочки як сухої дикої кори, ще не привченої до вологи, так у нас будуть шматочки кори, які дуже добре в себе вбирають вологу. Якщо, друзі, ви, ну, якщо у вас немає зараз кори, ну, спеціальної, яка вже вологоємка, ви спокійно можете поєднувати в посадці, як ось таку кору дику, як я нарізаю домашню сама. Ви її можете декілька шматоч-, шматочків комбінувати, декілька шматочків додавати в посадочку дикої кори, а можете декілька шматочків додавати там або ось такої кори вже із попередньої посадки, можете додавати кокочіпси, можете додавати трошки моху, будь-що. І ось так будуть між собою поєднуватися ці всі ґрунти, і утвориться дуже такий класний ефект. Заодно ви будете впевнені, що ви орхідейку не перельєте, що вона у вас не почне гнити. І, наприклад, якщо і, і ви дасте трошки більше вологи, то сухі компоненти, в нашому випадку дика кора, забере всю ту зайву вологу. Ну що, друзі, трошки ще зверху додам мох. Я бачу, що вже сонечко, як завжди, нам починає заважати. Мох додам по крайчику горщика. Звісно, що я вам постійно говорю, що посадочка з часом просяде, і все, що нам буде необхідно, ми будемо з часом це додавати в посадочку. Або мох можна додати, або дрібної фракції кору. Ось така, друзі, у нас посадочка вийшла. Дивіться, дуже гарно видно корінчики. Бачите, в активному рості. Тут в цьому горщику присутні отвори, за рахунок яких орхідейка буде отримувати чудовий притік повітря. Ось бачите? І, звісно, будемо чекати від мами вже або цвітіння, або будемо спостерігати за нею, чи це цвітоносик, чи це діточка. Ну що, друзі, маму ми відкладаємо і приступимо до посадочок діточок. Ну що, друзі, як завжди, на низ я додам трошки більше шматочки кори. Дивіться, друзі, яка вона. Не перестаю вам показувати, тому що вона дуже класна, я її дуже люблю. Дівчатка в Інстаграм, пам'ятаю, я недавно писала, що ніколи не купую в магазині ґрунти. Вони мене почали запитувати, чому не купують, чи вони погані, чи, чи чому вони мене не влаштовують. Ось так, друзі, дивіться, я заводжу ось цей корінчик в посадочку. Ось ці два також я буду бачити. Зараз я вам все детально покажу, трошки її зафіксую. Мені здається, так як у нас тут корінчиків небагато, я не буду весь горщик доверху заповнювати ґрунтом, але зараз я ще трошки подивлюся.
А я, друзі, дівчаткам відповідала, що не тому, щоб вона мені не подобалася, а тому, що моя кора, навпаки, мені більше подобається, ніж магазин, ну, кора з магазину. Тому що вона набагато краща, дівчатка, тому що я знаю, що вона в мене гарно висушена, вона в мене не буде пліснявіти. Тож, друзі, я навіть організувала такий невеличкий бізнес. У дівчат, ви знаєте, яка в нас зараз проблема із різними, ну, з поставками різних, різних товарів для орхідей. В нашому випадку навіть з кора проблематично деяким дівчаткам її дістати. Тож, дівчата мене попросили, щоб я їм трошки відправила хоч декілька літрів своєї кори, звісно ж, не задарма. Вони готові у мене її купувати, звісно, своїм деяким орхоподружкам я відправляю кору і задарма, тому що, ну, я люблю робити приємні речі. Але, друзі, коли мова йде про певну таку кількість кори, звісно ж, я хочу відправити. І так витрачаю дуже багато сил на це. Це дуже важко нарізати, наприклад, кору власноруч. Мені не допомагає з цим ніхто, тому що в мене чоловік теж постійно на роботі. Все, що він може для мене зробити, це сісти в машину і відвести мене в ліс. Дивіться, друзі, ось так я її зафіксувала всередині посадочки. Бачите, ось так я виклала гарну кору, заодно бачу, де у нас знаходяться корінчики, і трошки зараз буду додавати моху. Ось так. Тож, друзі, вирішила я зробити для себе такий невеличкий бізнес. Чому б і ні, правда? Ви вже можете, звісно, якщо ви хочете, якщо ви звикли до кори вологоємкої, ви вже можете спокійно ось цю готову кору, яку я, наприклад, нарізаю, ви можете її вдома самі там або варити, <laughs> або там кип'ятити, є багато способів. Але, друзі, я, якщо чесно, не люблю ці всі процеси. Я її, я вам вже неодноразово говорила, що я кору ніколи не відправляю ні в мікровол... ні в мікрохвильову піч, ні в духовку, ні там не варю кору, нічого. Тому що для мене це є мертва кора, з якої всі поживні речовини виходять і нічого корисного від цього орхідейки не отримують. Орхідейки живуть в дикій природі, на деревах, і там ніхто їм нічого там не кип'ятить, нічого не... Ну, ви мене зрозуміли. Цим деревам, звісно ж, ніхто цим займатися не буде. Дика природа є дика природа. А ця кора, яку я збираю, вона вже пройшла, можна сказати, всі обробки природою. Тому що е, ця кора, яку я збираю, я не збираю, я не здираю її із дерев. Я знімаю ті шматочки, які вже відпали, і відпали не, не вчора або сьогодні, відпали вже давно. І всі смоли, які знаходилися у корі, вони всі з цієї кори вийшли звичайним таким природнім процесом. Дивіться, друзі, що у мене вийшло. Одна діточка вже готова. Зараз я вже приступлю до посадочки іншої орхідейки. Заодно хочу сказати, що не переживайте, я пам'ятаю, хто у мене замовив діточку орхідейки Фронтери, я з вами обов'язково зв'яжуся, тільки я хочу переконатися в тому, що орхідейки пішли в активний ріст, що вони трошки наростили кореневу систему більшу, щоб потім ось ця малеча вас радувала, щоб вона у вас теж активно росла і, звісно ж, щоб вона вас потім в майбутньому радувала пишним цвітінням і своїм здоровим виглядом. Ось так, бачите, в цей трошки менша коренева система, але головне те, що корінчики в активному рості. Так, друзі, приміряю її в горщик. Так, більше кори не потрібно. Ось так я її притримую. Корінчики бачу, два. Вони торкаються крайчику горщика. Ось під саму середину трошки додам ще кори. І тут, бачите, я чомусь вирішила, так як в цієї орхідейки трошки менші корінчики, я вирішила трошки по боках додати моху, щоб ця орхідейка отримувала трошки більше вологи за рахунок моху. А потім все, як і у попередньої орхідейки. Бачите, зовсім трошки. Нічого не трамбую, нічого там не пресую, щоб орхідейка отримувала хороший притік свіжого повітря, щоб посадочка у нас в майбутньому гарно просихала і щоб орхідейка себе добре, звісно ж, почувала. Звісно ж, як завжди, полив у нас буде спочатку дуже такий контрольований, тому що, як-ніяк, у орхідей повітряні, у цих діточок повітряні були корінчики, і вони ще не привчені до життя в ґрунті, і, звісно ж, вони харчувалися і росли за рахунок мами, а не за рахунок своїх власних корінчиків. В нашому випадку зараз гарно зафіксувати орхідейку, щоб вона не хиталася в посадоці, тому що чим краще ви зафіксуєте орхідейку, тим краще вона піде в ріст, і тим самим вона буде менше отримувати таких різких рухів. Бачите, вона абсолютно не хитається, я її гарно зафіксувала. Посадочка зовсім така легенька, повітряна.
Ось так, бачите? Ось такі красунечки. Поливати я її буду, можливо, перший період методом оприскування, зовсім небагато. І візьму ось такі кашпо і на низ налью ось так води, щоб корінчики відчували, де знаходиться волога, і щоб вони до неї направляли ріст своїх корінчиків. Ну що, друзі, ось такі а, три а, чудові посадочки у нас вийшли. Із однієї орхідейки ми отримали а, три. Це основна а, орхідейка у нас, а, в нашому випадку це мама орхідейка Фронтерра. Ось така, поближче покажу вам ще раз її посадочку. Ось бачите, як зараз розміщені гарно її корінчики. Немає тих пустот, які були у попередній посадочці. Ми їх заповнили шматочками кори та керамзитом. Ось тут, де у нас є трошки пустого, ось тут я буду наливати, коли буду проливати орхідейку, ось тут у нас буде затримуватися трошки водичка. Я буду залишати ось тут водичку, вона буде підніматися догори. І так наші корінчики нашої орхідейки будуть отримувати додаткову вологу. Ось хотіла показати вам, ось бачите, той, ну, скажімо так, поки що цвітоносик, який ми помітили. Хочу, сподіваюся на те, що це цвітоносик, якщо це діточка, теж буду рада. Значить, хтось із вас в майбутньому стане володаркою ще однієї діточки від мене. Будемо за нею спостерігати, я буду вас тримати, звісно ж, в курсі. Ось це, друзі, місце, я буду за ним спостерігати. Я нічим його мазати не буду, ніякими препаратами, просто дам йому гарно підсохнути. Так, ось тут у нас, друзі, одна діточка, ця, це та, в якої було менше корінчиків, але вони в неї є. Ось бачите, вони один тут, інший у нас десь був ось тут. Зараз я його не знайду, але вони є. Ось така посадочка у нас вийшла, ось така у нас діточка. Бачите, які акуратні там шматочки кори. Ну, я взагалі, знаєте, отримую таке задоволення, коли бачу ось такі акуратні шматочки кори, коли я знаю, що вони, ну, що ця кора якісна, що мої орхідейки від неї не отримують жодних, ну, жодної шкоди, тільки отримують все найкраще. Приготувала я для них вже ось такі кашпо, налила в них вже водичку. Зараз їх приміряю разом з вами. Ось, дивіться, бачите, водичка навіть не торкається внутрішнього кашпо, в якому знаходиться наша орхідейка. Трошки-трошки вона не доходить, але воно, друзі, так і сплановано, тому що нам потрібно, щоб наші, в нашому випадку корінчики тільки відчували, де у нас знаходиться волога, і направляли свої корінчики до води. В нашому випадку всередину посадочки. Ось, друзі, інша, це вже трошки більша орхідейка.
Теж зараз я вам знайду корінчики. Ось він, бачите, який симпатичний. Ось ці, друзі, ось цю орхідейку, в якої гарна коренева система, я буду за нею, звісно ж, спостерігати, і коли побачу, що інші корінчики теж пішли в активний ріст, коли їх з'явиться трошки більше, і коли підуть корінчики від шийки, звісно ж, я зв'яжуся з цією людиною, яка одразу забронювала цю діточку, і ми домовимося, коли буду здійснювати відправочку, і, звісно ж, ця малеча піде до своєї нової господарки. Ось тут, друзі, для цієї орхідейки знайшла трошки більше кашпо, тому що таких маленьких в мене вже немає, закінчилися. Але, друзі, ось такі у нас посадочки, ось такі у нас орхідейні справи. Сподіваюся на швидку адаптацію малечі, на їх стрімкий ріст, на їхнє здоров'я. І, звісно ж, на... ми полегшили трошки життя нашій мамі орхідейці. Ми зняли з неї одразу дві діточки і дали змогу самій мамі розвиватися. І в подальшому вона нас, можливо, навіть порадує своїм, своїм також цвітінням. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Пишіть в коментарях, можливо, у вас залишилися ще якісь питання. З радістю відповім. На коментарі я, якщо я їх бачу, я стараюся відповідати одразу. Якщо вам цікавий мій канал, підписуйтеся, обов'язково, обов'язково натискайте на дзвіночок, тому що якщо ви це зробите, вам постійно будуть приходити сповіщення про вихід моїх нових, нових відео. Як завжди, бажаю вам пишного та здорового цвітіння та до зустрічі!